Привіт всім, друзі, україномовний канал. От сьогодні огляд такої лавочки надмогильної. Робимо ми їх в своїй майстерні, в нашій виготовляємо отакий зразок. Їх встановлюють біля могил на кладовищах. От така вона малих фактично розмірів. Якщо взяти її довжина 150 сантиметрів. От. Сідушка в нас має 32, 32,5. Ну і висота по дереві 40 сантиметрів. І от така, друзі, вона у нас виходить, така в зменшеному вигляді. Сідушка така вузенька, тому що так як на кладовищі між могилами не розженешся, як кажуть. От такий варіант у нас виходить. Є в нас на каналі більш такий розгорнутий відеоролик, де показуємо, як ми її складаємо, крутимо, зварюємо. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, хто не підписаний. Дивіться, може щось візьмете від нас. От і ми пропонуємо такий варіант. Пропонуємо, якщо кажуть, якщо наш вибір, то ми от такий варіант пропонуємо. І от такі вони у нас виходять, як ви замітили, вона висока. Висота її зараз майже 75 сантиметрів. Ну, звичайно, що її треба тут або прибетоновувати, або просто прикопувати. Вже виставляти її по рівню. По рівню. Що ми тут використовуємо? От ті лавочці ми використали 25-й квадрат 25 на 25. О. 10-й квадрат. Узори загнули, гаряча ковка. Закрутили, от ззаді так вона виглядає. О. Якщо подивитися на неї знизу, от знизу вона отак виглядає. Отак як камера візьме. Ось такі узорчики. Боки, середина. Ось тут три піки.
Ось такий варіант. Дерево, тут стоїть дерево мудрина, то що ми таким просочувачем для деревини запустили. Називається він тік. Тік його назва. Щось я не можу зрозуміти. То таке ні дуб, ні горіх, щось така середина. І от такі вони, друзі, виходять у нас. І якщо нам кажуть зробити лавочку таку ритуальну, то ми пропонуємо отакий варіант. Або вже за малюнками замовників. Ну що ж, друзі, от такий у нас вийшов сьогодні відеоогляд. Ну що ж, дякую всім, хто підписаний на канал, хто дивиться наше відео, а хто зайшов до нас перший раз. Якщо цікава вам наша тематика, тематика в нас одна, працюємо з металом, самодосконалення в металі в нашій домашній майстерні. Ну що, всім дякую за увагу, підписуйтеся, підтримайте канал, це буде найкраща допомога каналу. Ваша підписка, лайк, коментар. Коментарі, критику сприймаємо адекватно. Ну що ж, до нової зустрічі, до нових роликів. Дякую.